Погода не винна, тиск – це не випадковість, це ваше тіло на щось реагує. Мене звати Наталія Нагірняк, я психолог та спеціаліст із психосоматики. І сьогодні хочу коротко пояснити, що означає тиск з погляду германської нової медицини. Підвищений тиск – це завжди про якусь напругу, боротьбу, внутрішній тиск у житті людини. Найчастіше це тривалий конфлікт самоствердження, коли людина змушена триматися, щось витримувати, доводити комусь, контролювати ситуацію. У момент активної фази конфлікту артерії звужуються, серце працює інакше, наднирники виділяють адреналін і, власне, тиск зростає. Тобто тиск дорівнює «я мушу бути сильним, я не маю права здатися, я сам і мені треба це все витримати». Це не про таблетки, це про реакцію на життєві ситуації. Знижений тиск – це інша крайність, я не справляюся, я здаюся і не маю сили діяти. Якщо ви не хочете щодня міряти тиск, зрозуміти, чому тіло так реагує і, власне, змінити цей сценарій, запрошую до себе на консультацію.